Вітаю, друзі! <clears throat> Сьогодні у нас на огляді монета із серії "Вищі навчальні заклади України", і присвячена вона одному із найстаріших вищих навчальних закладів на півдні України, який засновано в листопаді 1917 року на базі евакуйованого в Херсон Юр'ївського учительського інституту. <clears throat> Один із пріоритетних напрямів в університеті – підготовка і реалізація міжнародних проєктів у сфері науки і освіти. Навчальний заклад готує спеціалістів із 34 спеціальностей: вихователів дитячих закладів, учителів, юристів, економістів, екологів, психологів, журналістів, перекладачів та інших. Монету було введено Національним банком України в обіг 24 жовтня 2017 року. Номінал монети має 2 гривні. Виготовлена вона з нейзильберу масою 12,8 <clears throat> грами. Діаметр монети має 31 мм. Тираж 30 тисяч примірників. Гурт рифлений. Вартість <clears throat> Національного банку України на дату виходу 35 гривень. Розпочнемо розгляд монети з аверсу. Так, значить, зараз тільки візьму нормальний ракурс. Який такий, чи який, чи ось таке щось в темних тонах. Давайте так, мабуть, краще. Значить, на аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України тризуб та напис "УКРАЇНА", під яким номінал 2 гривні праворуч. У центрі на дзеркальному тлі стилізовану композицію. На тлі книги зображено сучасну будівлю університету, на якій розміщено його логотип із написами по колу "Херсонський державний університет" угорі і Kherson State University унизу. Рік карбування монети 2017 та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Так, перейдемо до реверсу. Так. Який ми візьмемо? Так, мабуть, теж вона виглядає краще. Значить, на реверсі монети розміщено стилізовану композицію. На тлі книги зображено історичну будівлю міста, в яку університет переїхав у 1922 році, і написи "100 років Херсонський державний університет". Ось така монета була на огляді. Дякую всім за увагу. Гарного колекціонування. До нових зустрічей в ефірі.